Всім привіт, друзі! Як і обіцяв, сьогодні обговоримо ще одну новинку від Moto Edge шістдесят Pro. Цей гаджет пропонує чудову автономність, потужний процесор і дуже швидку пам'ять. Та чи вистачить цього, щоб стати новим лідером сегменту? Давайте розбиратися. Залишайте свої думки та відгуки в коментах, ну і вподобайку не забудьте. Дякую. Зовні шістдесят Pro дуже схожий на Fusion. Спереду смартфон захищає загнутий з чотирьох сторін Gorilla Glass сім ай. Рамка виготовлена з матового пластику з глянцевими вставками, а ззаду екошкіра, яка на дотик нагадує тканину. Вона круто виглядає та зовсім не збирає відбитки пальців. По суті, єдиною відмінністю прошки, порівнюючи з молодшими еджами, є наявність додаткової кнопки на лівій грані. Наразі до неї прив'язана лише одна функція – виклик ей ай-асистента, але про це трохи пізніше. Звично для Moto, гаджет пропонує гучні стереодинаміки з Dolby Atmos та підтримку Bluetooth кодеків для Hi-Res Audio. Вібромоторчик чіткий та приємний, під дисплеєм знаходиться оптичний сканер відбитка пальців. Він чудово реагує навіть на мокрі руки, що точно не буде зайвим, враховуючи наявність повного пилового захисту ай пі шістдесят дев'ять та сертифікації міл вісімсот десять. Якщо ж потрібен додатковий захист, в комплекті є пластиковий чохол з мінімальними виступами над камерами та дисплеєм. Він майже не впливає на зручність користування, хоча бокові грані при цьому залишаються відкритими. Загалом, незважаючи на великий акумулятор, шістдесят Pro легкий і чудово лежить в руці. У мене не було фантомних дотиків чи інших проблем. Втім, такий форм-фактор, звісно, сподобається не всім. Дисплей. Тут зміни мінімальні, як і раніше чудова пі о лед матриця з максимальними кутами огляду та підтримкою ейч ді ар десять плюс, а пікової яскравості більш ніж достатньо для комфортного користування навіть під прямим сонячним промінням. В налаштуваннях доступні три режими частоти оновлення. Економія понад усе – це постійні шістдесят герц. Збалансований режим – це шістдесят, дев'яносто або сто двадцять залежно від ситуації. Ну і надзвичайно плавна робота, який також не фіксується, коливаючись між сто двадцять та шістдесят. Новинка втратила підтримку частоти сто сорок чотири герци, проте, як і у випадку з Fusion, я не вважаю це значним недоліком. В розділі кольори є звичні пресети яскравий, насичений природний та ручне налаштування колірної температури. Звісно, нікуди не поділися темна тема, нічний режим з регулюванням інтенсивності, зміна контрасту і запобігання миготінню, після активації якого ді сі Dimming використовується на всіх рівнях яскравості. Тому, як і більшість смартфонів від Moto, Edge шістдесят Pro може підійти навіть людям з чутливістю до мерехтіння.
Продуктивність є, напевно, головною фішкою нового покоління. За неї в смартфоні відповідає чотирьохнанометровий Dimensity вісімдесят три п'ятдесят Extreme, дванадцять гігабайт оперативки L P D D R п'ять ікс та п'ятсот дванадцять гігабайт постійного сховища U F S чотири нуль. Такого набору легко вистачає для будь-яких задач, ніяких мікрофрізів, довгих завантажень чи переходів. В стрес-тестах процесор, звісно, далеко не холодний, але залишається достатньо стабільним, тож гаджет чудово підійде для геймінгу на максимальних налаштуваннях. Графічна оболонка шістдесят Pro Hello U I на базі п'ятнадцятого Android. Виробник обіцяє три роки оновлення операційки та чотири безпеки. З коробки встановлено кілька простеньких ігор та партнерських застосунків, які за потреби легко видаляються. Як і раніше, стандартною галереєю є Google Фото, а якщо захочете спробувати щось новеньке, нещодавно відкрив для себе застосунок Fossify Gallery. Він без реклами, з сортуванням, базовим редагуванням, зміною структури відображення та швидким виділенням. Коротше кажучи, це тепер моя основна галерея. До речі, у цього розробника ще багато простих, але якісних застосунків, наприклад, музичний плеєр чи файл-менеджер. Хоча сподіваюся, що незабаром Moto запропонують фірмові варіанти для таких програм. Більше про зміни в графічній оболонці та motoai я розповідав в огляді шістдесят Fusion, тож перегляньте, якщо досі не бачили. А зараз детальніше про ШІ кнопку на лівій грані. Так, саме ШІ, адже поки що переназначити її, на жаль, не можна. Є два сценарії активації – подвійне натискання і тривале утримання, для кожного з яких пропонують кілька варіантів дій. Найчастіше я користуюся смартфоном правою рукою, тож значно зручніше було викликати ШІ кнопкою блокування, але якщо ви лівша, такий функціонал явно буде корисним. Ще одною особливістю шістдесят Pro, порівнюючи з попереднім поколінням, є втрата підтримки дротового смарт-коннекта, оскільки тут ю ес бі Type-C два нуль, залишився лише бездротовий варіант. Втім, працює він досить стабільно, затримка мінімальна, тому для більшості користувачів це не стане проблемою. Камери. Основний модуль, як і раніше, від Sony на п'ятдесят мегапікселів, але тепер без лазерного автофокуса, хоча і фазового цілком вистачає для чудових результатів як удень, так і в умовах поганого освітлення. Надширік оновився, збільшився розмір сенсора та його роздільна здатність, тепер це також п'ятдесят мегапікселів з автофокусом. Тому навіть вночі виходять якісні фото, що було слабким місцем попереднього покоління. Єдиним нюансом є робота з кольорами, вона дуже відрізняється, порівнюючи з основним модулем. Можливо, це через те, що основі допомагає підбирати відтінки спектральний датчик. В будь-якому випадку сподіваюся, що розробники підправлять це з оновленнями.
Телефотокамера не змінилась. Трьохкратний оптичний зум з стабілізацією і фазовим автофокусом дозволяє робити чудові портрети. Досить якісні фото можна отримати десь приблизно до десять ікс, але якщо потрібно більше, цифровий максимум п'ятдесят ікс, та не варто очікувати від нього чогось надзвичайного. Фронталка ж навпаки втратила автоматичне фокусування, тому зробити вдале селфі буде складніше, проте роздільна здатність залишилася незмінною – п'ятдесят мегапікселів. Відео всі модулі знімають чотири ка тридцять кадрів в секунду з можливістю перемикання між основою, телефото та надширіком під час зйомки. Непогана стабілізація, багато деталей, але як і у випадку фото, під час переходу до надширіка помітна серйозна зміна кольорів. Хоча саме перемикання плавне, я не зустрічав мікрофрізів чи інших артефактів як в попередньому поколінні. Застосунок камера також працює значно стабільніше, усе-таки більша продуктивність та швидша пам'ять відчуваються. Традиційно доступні багато додаткових режимів, наприклад, панорама, тільт-шифт, фотокабіна або профі для фото, в якому можна обрати формат JPEG, RAW або RAW плюс JPEG. А у розділі відео, окрім стандартного режиму, для основного модуля доступна зйомка з розширеним динамічним діапазоном. Ще один значний апгрейд, порівнюючи з п'ятдесят Pro, це автономність. Кремнієво-вуглецевого акумулятора ємністю шість тисяч міліампер вистачає на два дні помірного користування або один дуже активного. Година перегляду YouTube на середній яскравості витрачає чотири-п'ять відсотків, а геймінгу дванадцять-тринадцять. Швидкість зарядки трохи зменшилася, тепер це дев'яносто ват дротовим методом і п'ятнадцять бездротовим. На жаль, гаджет втратив підтримку реверсивної бездротової зарядки, також в комплекті немає фірмового блочка. Якщо його докупити, смартфон відновить заряд за сорок чотири хвилини, а з моїм двадцятип'ятиватним цей процес зайняв дві з половиною години. Зі зв'язком та навігацією проблем не було, мікрофони добре відсікають сторонні шуми, в лотку місце під одну наносімку, другий номер можна додати за допомогою eSIM, підтримується запис дзвінків з попереднім сповіщенням та ен еф сі. Минулорічний Edge п'ятдесят Pro був дуже збалансованим смартфоном. Цього ж року в Moto вирішили зробити більший акцент на продуктивності та автономності. Через дорогий процесор, пам'ять та акумулятор, звісно, довелося на чомусь економити. Тому замість металевої рамки з'явився пластик, гаджет втратив швидкісний порт Type-C, реверсивну бездротову зарядку і лазерний автофокус. Але, як на мене, це правильне рішення. Нарешті, навіть в середньому класі Motorola пропонує справді потужний процесор, дуже швидку пам'ять і новітній акумулятор, яких вистачить на багато років активного користування. Проте це тільки моя думка, обов'язково пишіть в коментах свою, а якщо я щось пропустив, з задоволенням розгорнуто відповім на додаткові питання. Дякую за увагу, слава Україні, слава зе ес у, почуємось!